Ну і ще про те, що зручно, яким буде новий чемпіонат, з якими реаліями, на який рівень футболу ми можемо претендувати у цифрах, у фактах, у матеріалі Олександра Золотогорського.
Українському футболу не втекти від українських реалій. Новий чемпіонат не буде схожий на попередні. Наші клуби остаточно розпрощалися зі звичкою жити на широку ногу. Цей процес розпочався минулого сезону, але то був лише перехідний етап. У сезоні 14-15 років в українській прем'єр-лізі ще залишалося достатньо багато легіонерів. У чемпіонаті зіграло 95 іноземців, і це склало 22% від загальної кількості футболістів. Жодна команда не обійшлася без легіонерів. Найбільше прогнозовано у «Шахтаря». Це єдина команда, де іноземців було більше, ніж українців. Найменше легіонерів, звичайно, в Іллічівця. Грузин Таргамадзе встиг зіграти за маріупольців 3 матчі. А що у новому сезоні? У першому турі іноземців менше за 20%. І згодом цей показник аж ніяк не буде зростати. Легіонерів значно поменшало, і це стосується навіть донецького «Шахтаря». Поки в чемпіонаті України не відбулося жодного трансферу за гроші. Або оренда, або придбання гравців, у яких закінчився контракт із попереднім клубом. Саме вільним агентом прийшов до «Шахтаря» Едуардо. Взагалі до чемпіонату України приїхали лише 4 нових легіонери. Двоє з них нові старі. Едуардо і Сіваков вже мали досвід виступів у нашій прем'єр-лізі. Оцініть контраст, розгляньмо трансфери з чемпіонату України. Практично нікого не придбавши, наш чемпіонат втратив провідних виконавців. Переходи у топ-4 європейських чемпіонатів згідно таблиці коефіцієнтів УЄФА трапляються кожного сезону. Наприклад, 2 роки тому таких трансферів було 6. Виділялися втрати Фернандіньо і Мхітаряна. Рік тому топ-чемпіонати поповнили 5 гравців української прем'єр-ліги. І зараз вже теж 5 переходів. Поки 5, адже міжсезоння в Європі продовжується, а трансферне вікно відкрите навстяж. Важливий нюанс. Нарешті серед гравців УПЛ, що поповнили провідні чемпіонати Європи, українець. Євген Коноплянка здійснив свою мрію, став гравцем Севільї і тепер може спокійно сконцентруватися на вивченні іспанської.
Віва Севілья!
Подібні переходи трапляються вкрай рідко. Пам'ятаєте попередника Коноплянки? Це Дмитро Чигринський, який 5 років тому ненадовго став гравцем Барселони. А хто останній до Чигринського? Так, це нинішній наставник «Динамо». 14 років тому новачок Тоттенгема Сергій Ребров. Не так часто лідери нашої збірної отримують шанс показати себе за кордоном. Може, тепер все зміниться? І останнє слово, яке характеризує нинішній український футбол – оренда. І в цьому компоненті є свій чемпіон. Звичайно, це Говерла, яка вже орендувала аж 13 футболістів, 12 з «Динамо», 1 із «Шахтаря». У першому турі Говерла масштабно використала свій орендований легіон. У стартовому складі 10 з 11 гравці, що ужгородцям не належать. Загалом на поле вийшло 11 орендованих. У цьому сезоні український футбол остаточно ввімкнув режим тотальної економії. Для деяких клубів дуже гостро стоїть питання вижити. Це реалії, існувати, не рахуючись з ними, не вдасться. Український чемпіонат втрачатиме зірок, сюди вже не так охоче приїжджатимуть іноземці. Але ми остаточно зрозуміємо, що футбол не може бути відірваним від життя. Попереду нове життя українського футболу. Життя по коштах.
Ну, пророча фраза Олександра Золотогорського, така остання, що нам треба жити по коштах. І, в принципі, знаєте, зараз нам говорити нема про що. Ми подивимося, яким буде футбол. Ми можемо тільки спрогнозувати, що він буде трошки іншим. Чи буде кращим, чи гіршим, чи піде це на користь, чи не піде це на користь. Ми побачимо, ну, я думаю, що оцей рік, наступний, напевно, це покаже. Підросте молодь чи не підросте? Є в нас, працюють в нас школи чи не працюють? Треба нам легіонери чи не треба? Це все стане відомо дуже скоро, але те, що цей футбол у нас буде іншим, це однозначно. Олександр Олексійович.
Ну, конечно, даже по количеству легионеров. Да, тут есть и положительный момент, есть и отрицательный момент. Яркие ушли личности в футболе. Но своих будем воспитывать.
90-ті, Олександр Олексійович. А?
Да ладно, 90.
90-ті.
На рынок сходите и почувствуйте, 90 или 2015 год.
А по футболу 90-ті, Олександр Олексійович.
Да.